Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про кампанію Road to TGE від CoinList та Talent Protocol. Сьогодні про це поговоримо. Звичайно ж, розповім, що можна зараз зробити для майбутніх ревардів. Можна сказати, що для активних користувачів ця активність є безкоштовною. Всі подробиці будуть в описі під цим відео у нас в Телеграмі, тому, будь ласка, переходьте та підписуйтесь. Отже, що маю про це розповісти вам? Ну, в першу чергу я скажу, щоб ви підписувались на канал, до 1000 підписників на цьому каналі вже не так багато, тому, будь ласка, зробіть це і переходьте в Телеграм, там вся інформація з'являється набагато раніше. Отже, у нас Talent Protocol із CoinList зробили такий Road to TGE. Останнє, що приходить на розум щодо Road to TGE, це кампанія з Magic Square, звичайно, де було також Road to TGE. Тут виділено піввідсотку саплаю Talent Protocol, так, який після запуску майнету та основної мережі будуть роздавати ось ці токени. Якщо так розібратись, 2000 топ-учасників отримають 2,5 мільйони токенів, розділять поміж собою, і всі інші, хто після топ-2000, також отримають 2 мільйони токенів. І кожного тижня 500 тисяч токенів TAL будуть роздаватися у вигляді містері боксів. І це все буде йти до 22 квітня. Отже, давайте розбирати, що тут у нас. Ну, тут вдала табличка така, так, де всю цю інформацію ви можете прочитати. Тут, в принципі, все є, що нам потрібно щодо XP і так далі. Тепер перейдемо до самої кампанії. Я одразу скажу, все виконати не вдасться, тому що, ну, тут є свої нюанси, давайте все по черзі. Ви тут прив'язуєте свій гаманець, отримуєте завдання. Вони тут в основному прості, ви їх відкриваєте, нажимаєте Verify потім, і на цьому, в принципі, все завершується. Проблеми розпочинаються там, де потрібен Talent Passport. Тут ось ком'юніті завдання, які також не тяжкі. Ось бачите, я 730 в топі, але є вже люди, які по 810 XP, я не можу такої кількості отримати, тому що не можу забрати ось це завдання для того, щоб 810. Треба Builder Score. Я так розумію, що це пофікситься. Ось тут є це такий аналог, якби на перший погляд нагадує нам Gitcoin Passport, так? Тому що тут є свій score, який вас, ось я новачок, а мені потрібно builder. Як ми бачимо, тут залежить від Lens, щоб був профіль, так, активний гаманець, ось у мене 614 транзакцій в мережі ефіру, ENS ваш, тобто Ethereum Name Service, і ви можете додатково гаманці прив'язувати. Також для того, щоб підвищити свій score в цьому проєкті, тут можна приконектити GitHub, LinkedIn та World ID. З цим у мене проблеми, тому що GitHub і LinkedIn у мене не прив'язуються, а World ID у мене просто немає. Я вважаю, що це можливо пофікситься, я про це буду повідомляти в своєму телеграм-каналі по можливості. І ось таке. Тому будуть додаватись нові завдання, перевіряйте, старайтеся десь кожен тиждень, тому що, можливо, не завжди будуть ось ці завдання тут висіти. Так, але все я виконав, окрім ось цього завдання, де потрібне beginner, так, beginner builder score. У мене beginner ще немає, я так розумію, він там десь після 20-25 score, а в мене він 15. Але будемо дивитись, можливо, щось вирішиться з цим і вдасться раніше його отримати. Тому ось так. І виконуючи ось ці завдання, ми і будемо отримувати XP і так далі. Щодо того, як будуть розподілятись винагороди, я так розумію, що можливо буде KYC у вигляді, ну тут написано World ID або Gitcoin Passport вище 15. Тобто приготуйте свої Gitcoin паспорти або їх прокачайте, якщо будете заходити з мультиаккаунтами. Робота з мультиаккаунтами, можете користуватись проксі та антидетект браузером AdsPower, який є в описі під цим відео. Також є гайд по AdsPower на прикладі якраз таки CoinList, знаходиться це в описі під цим відео все. Тобто все знайдете. Для того, щоб не пропускати апдейти, потрібно підписатись на наш Телеграм. Я думаю, що там ви все побачите. До речі, про Talent Protocol перший пост на каналі був, мабуть, це навіть не перший, 17 лютого 2022 року. Тобто 2 роки тому ми вже знали про цей проект, що свідчить про те, що ми в правильному інфополі знаходимося та, в принципі, постимо корисну інформацію. Тому, будь ласка, переходьте, пробуйте приймати участь, пробуйте пробитись в топ-2000. Як ви бачите, зараз ще реально, ну, зрозуміло, це не так багато ще учасників, але, ну, можливо, нам вдасться втриматись в топ-2000 навіть з цими всіма проблемами. Я так розумію, проблеми не тільки в мене, тому що дуже мало учасників отримало 810 XP. Як ми бачимо, що 700 якесь там місце я маю за те, що маю на 100 XP менше, тобто на одне завдання менше. Ці завдання будуть додаватися. Я сьогодні зайшов, це вже нові завдання. Вчора чи позавчора, вчора, здається, їх ще не було. Тому якось так.
Всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал та наш Telegram канал для того, щоб не пропускати цікаві речі. Я всім вам дякую за увагу. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, залиште коментарі, що ви думаєте про роздачу 0,5% від Total Supply. Та всім удачі та мирного неба.